Доброго дня, у нас нове надходження. Це Dodge Grand Caravan на 3.6 бензин. Газ, бензин, автомобіль в гарному доглянутому стані. Автомобіль має задні парктроники, камеру заднього огляду. Автомобіль має семимісний салон. Автомобіль у нас в максимальній комплектації, чорна стеля. Регулювання склопідіймачів, дзеркал, також регулювання світла, великий бортовий комп'ютер, гарне шкіряне мультимедійне кермо, підігріви керма, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль у нас на автоматі, також має пробіг 180 тисяч кілометрів. Автомобіль ви можете придбати як за готівку, так і кредит та лізинг. Ціну ви можете дізнатися нижче в описі. Ми знаходимося по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. На все добре, чекаємо вас.